Шановне товариство, пряме включення зі Шевченківського суду. Тут у справі Червінського відбувається прокурорсько-суддівський безпредєл. І я би хотіла, щоб ви від першої особи почули від адвокатки Романа Червінського, що зараз сталося.
Ми сьогодні повинні були розглядати мою скаргу на скасування повідомлення про підозру Роману. Ми зібрали достатньо матеріалів для того, щоб говорити, що підозра не обґрунтована, і просили суд її скасувати. Що зробило слідство? Воно доставило Романа сюди і намагається продовжити йому розгляд тримання під вартою. Вони його просто завезли в інший зал судових засідань, визначили іншого слідчого суддю, і зараз ця слідча суддя йому ще на місяць продовжує строки тримання під вартою.
І наскільки я розумію, адвокатів взагалі про це не попередили.
Мене повідомили про це через півгодини після початку судового засідання. Офіційно прийшла мені повідомлення СМС.
Чи ви мали можливість спілкуватися з ним?
Ні, жодної можливості в мене не було.
І жоден з адвокатів не мав можливості.
Нам ні клопотання не вручили, нічого не повідомили.